Маленька собачка у пошуках великих сил. Ця історія про маленьку собачку з родини шляхетних собак, французьких бульдогів. Між іншим, слово «бульдог» перекладається як собака-бик. Цікаво, чому? Достетемно невідомо. Проте ми точно знаємо, що цей песик впертий і безстрашний, саме як бик. Як водиться у породистих собак, коли настає час і цуценя підростає, воно часто потрапляє в нову сім'ю, у сім'ю людей. Так сталося і з нашою крихіткою. Вона стала справжнім членом нової сім'ї. Люди оточили її турботою і любов'ю. А мишка, так назвали собачку, полюбила домочадців усім серцем і вирішила завжди їх оберігати і захищати. Члени родини жили дружно, у кожного були свої обов'язки. Звісно, у мишки теж. Вона повсюду супроводжувала хазяїв, немов охоронець, пильно спостерігаючи за довкіллям. Собачка навіть вилизувала їм лапи після прогулянки, адже самі вони чогось цього не вміють. Підкладала їм під подушку мишечок із чарівними снами, шугала нечинних монстрів під ліжком, щоб сиділи тихо, нагадувала господарці, що в неї щось кипить на печі. Іноді мишка гавкала на вхідні двері, то вона відганяла злих духів, які на свою біду вирішили пошвендіти біля квартири. Тебе це дивує? Дарма. Собаки і кішки часто бачать потойбічне. А одного разу мишка одним лише поглядом відлякала трьох здоровезних собак. Бувало, мишці доводилося покарати стіл, об ніжку якого хтось із хазяїв забивав мізинчик. Вона сердито гризла стіл, а люди вигукували: «Фу, не можна!» Якби ж вони знали, що це меблі бешкетують. Отакі собачі будні. Справ дуже багато. Тобі, мабуть, цікаво, звідки у маленького песика стільки сил і такі здібності. Річ у тім, що в мишки була чарівна іграшка, джерело її сили, як вважала сама вона. Але одного разу, захоплено граючись, мишка випадково пошкодила іграшку, і та розірвалася, її шматочки розлетілися в різні боки. Мишка почала нишпорити повсюду, шукала скрізь частинки іграшки, але все марно. Вона почала писати план пошуку втрачених деталей. За цим заняттям і заснула. Уранці мишка зайшла на кухню. Там вона зустріла павучка-домовичка. «Доброго ранку, пане павучок», – звернулася вона до нього. «Сьогодні я виступаю в ролі детектива. Нещодавно сталася надзвичайна пригода. Потрібна ваша допомога. Скажіть, будь ласка, де ви була вчора ввечері?» «Здоровенькі були, мишко. Я живу в цьому кутку все своє життя і майже його не полишаю. І вчора був тут. Ось мої гості, вони можуть це підтвердити». «А чи не помітили ви щось незвичне?» «Так, я бачив, як щось дуже швидко пролетіло і впало в каструлю. Це було щось велике та яскраве. Мабуть, ен ел о? Не можу розгалушувати таємницю слідства. Дякую і до побачення». Мишка попрямувала до печі. На ній стояла величезна кастрюля, дуже високо. Як забратися туди? Як подолати страх висоти? Маленька винахідниця тремтіла від страху. Але в неї навіть думки не виникло повернутися назад. Вона не звикла відступати. І от смілива скелелазка на вершині. Усередині каструлі мишка опинилася у дивовижному океані з компоту. На самому дні вона побачила частинку своєї чарівної іграшки. Собачка ввічливо звернулася по допомогу до зграї ягідних рибок, які з радістю супроводили її. Мишка схопила знахідку і попливла нагору. Вибравшись з океану, вона подякувала рибкам за допомогу, а ті пробулькотіли, що раді знайомству й запросили собачку завітати до них ще. Тепер мишка була сповнена ентузіазму і дивувалася лише тому, що вона, виявляється, розуміє риб'ячу мову. Проте залишилося знайти ще дві деталі іграшки. Отже, попереду нові пригоди. Собачка сіла перепочити і побачила двох голубів. Вони помітили її і розреготілися. Це що за створіння таке? Ахахахахахаха! Ви не дуже то чемні. Я собака-детектив, шукаю загублені скарби. Скажіть, будь ласка, чи не бачили ви вчора щось схоже на це? Звернулась мишка до птахів і показала фото. Я бачив таку штуку в сумці одного жука на мотоциклі. Можеш зустріти його сьогодні на байкерських перегонах, відповів один голуб.
Це, мабуть, крадій, вирішила мишка. А хто це на фото з тобою? Спитав голуб. Ці люди зробили годівничку і піклуються про нас цілий рік. Ці люди – моя сім'я. О, ми вдячні їм за хлібні крихти і зернятка, тому залюбки допоможемо тобі. Голуби підхопили собачку і полетіли з нею на фестиваль байкерів. У розпорядника мишка дізналася, щоб потрапити у віп-зону і поспілкуватися із жуком, їй треба взяти участь у перегонах. Негайно потрібен мотоцикл. Мишка зібрала його з того, що було під рукою, тобто під лапою. Але чогось бракувало. Мишка в сотий раз на день почухала вухо, і з нього випала полуничка. Певно, вона застрягла у вусі, коли собачка пірнала в океан з компоту. Це була завершальна деталь. Диво-байк готовий. На старт, увага, руш! Учасники рвонули з місця. Апарат мишки заглух просто на старті. Але щеня не здавалося і завело двигун знову. Мишка взяла добрячий розгін. Здавалося, вона от-от наздожене жука, крадія іграшки. Але собачку підрізав на байку якийсь птах, і вона ледь не злетіла з траси. Негідник, та мишка втримала кермо. Вона досягла фінішу другою після жука. Ти злодій, навіщо поцупив шматок моєї іграшки? Рявкнула мишка і показала на його сумку. Ти несправедлива, я не крадій, образився жук. Учора була буря, ймовірно, вітром її закинуло до моєї сумки. На, тримай. Вибач, я не хотіла тебе образити. Мені соромно, почервонівши, сказала мишка. Я не злодій, навпаки, я часто допомагаю іншим. Наприклад, сьогодні відбулися благодійні змагання. Усі смаколики, що ми зібрали, призначені пташенятам, які постраждали під час вчорашньої бурі. А зранку я відремонтував їхній будиночок. Бесіду почув той самий птах-хуліган і підійшов до них. Мишко, вибач, що підрізав тебе. У мене відпало дзеркало, тому я й не бачив тебе. Вітаю вас обох з перемогою. Він потиснув призерам лапи і пішов. Мишка зрозуміла, байкери не лиходії. Їй теж захотілося зробити щось приємне для пташенят. Вона покатала їх на своїй спині, малюки раділи і сміялися.
Задоволена мишка відпочивала під деревом і мріяла про те, як, повернувшись додому, пограється з іграшкою. І тут її увагу привернув листочок, що кружляв і падав на травичку. Вона наблизилась до нього, підняла і побачила, що під листочком сховалася остання деталь іграшки. Хіба не диво? Цуценя з'єднало всі частинки. Отримавши свою чарівну іграшку, мишка ніби відчула новий прилив сил. Вона раділа, скакала, виляла малесеньким хвостиком. Раптом собачка помітила заплакану дівчинку. Мишці стало їй шкода, і вона подарувала їй свою іграшку. Дівчинка відразу втішилася, притиснула іграшку до себе і, подякувавши мишці, пішла. На душі у мишки було тепло і водночас трішки сумно, бо вона думала, що разом з іграшкою віддала свої сили. Де ж тепер їх брати? Як захищати свою сім'ю? Раптом біля мишки зупинився будинок на колесах, що перевозив фургон з овочами. За кермом сидів симпатичний дідусь із сонячною посмішкою, а з ним їхало багато друзів. Насправді, ти, мабуть, уже здогадався, що цей мандрівник був незвичайний. Він завжди опиняється там, де його потребують. Цього разу добрий дідусь зупинився, бо побачив сумне цуценя. Він розпитав, що сталося, і мишка йому все розповіла. Дідусь похитав головою і сказав собачці: «Подивись на себе, ти смілива, відважна, розумна, добра, любляча, вмієш визнавати помилки. Ти набагато сильніше, ніж думаєш. Весь час ти не припиняла шукати силу і впевненість ззовні, а шукати її слід у собі». Мишка все зрозуміла, обійняла мудрого мандрівника на прощання, і той розчинився у променях вечірнього сонця. А ти, мій маленький друже, як вважаєш, звідки беруться сили?